Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я продовжую розхламлення, тому приєднуйтеся, кому цікаво, кому потрібна мотивація. Сьогоднішнє відео про розхламлення, як би дивно це не звучало, напряму пов'язане з нашим жіночим здоров'ям. Розбиратиму і викидатиму нижню білизну. Натрапила на відео гінеколога, де вона розказує, скільки часу ми повинні носити нижню білизну. Це як з зубною щіткою, яку треба міняти раз у три місяці. Признавайтесь, хто так робить, бо я міняю щітку раз у три місяці, а буває навіть і частіше. Отже, про нижню білизну. Білизну потрібно міняти один раз у півроку, у шість місяців. І як би ми не прали нашу нижню білизну, мікроби все одно забиваються у шви і провокують розвиток патологічної мікрофлори. А це кандидоз, вагіноз тощо. Тому сьогодні я вирішила повикидати майже всю свою нижню білизну, стараюся часто її розбирати і розхламляти, але тепер я після цього відео буду ще більше приділяти уваги цьому елементу свого гардеробу. Потрібно все передивитися, згадати, коли воно було куплене, і все, що по срокам старіше, ніж півроку, потрібно викинути. Звичайно, якщо ви надягаєте якісь красиві трусики один раз у два місяці для свого чоловіка, а можливо є така білизна, яку ви надягаєте навіть і рідше, то, звичайно, таку білизну викидати не треба. Зараз говоримо про повсякденний набір нижньої білизни. Це та білизна, якою ви користуєтеся найчастіше, яку надягаєте найчастіше, трусики, в яких спите, в яких вам комфортно. Я думаю, є пара, трійка, можливо, і більше у кожного улюблених трусиків. Якими б вони не були улюбленими, зараз же беремо їх і викидаємо. Тому що білизну, а особливо улюблену, ту, як, в якій комфортно, яка зручненька. Я, наприклад, не люблю стрінги, я люблю, щоб була попа закрита. Таке сьогоднішнє відео вийшло відверте, але це життя. В білизну я також буду відносити і шкарпетки, всі шкарпетки, які вже протерті. У мене нема такого, що в них є дірки, тому що я часто розхламляюся. Всі шкарпетки, які вже не супер красиві, теж будемо викидати і заміняти новими. Виняток лише набір чорних термошкарпеток Jordan. Ці шкарпетоси дуже якісні, вони дуже дорогі. Їм уже, не знаю, років три-чотири, коштували вони тоді за три пари тисячу гривень. Зараз, напевно, вони коштують дорожче. З ними нічого не трапилося, окрім катишок, з якими я борюся за допомогою машинки для катишок. Її я купила колись, по-моєму, за гривень сто п'ятдесят на о ел ікс. Раз у рік перед початком холодів я просто ці шкарпетки обробляю машинкою, і вони знову як нові. Ну, а тепер я покажу вам, що ж я взяла в магазині Sinsay. Обновила свою таку шухлядку з білизною і шкарпетками. Перше, що я взяла, це такий набірчик шкарпеток. Вони хебешні, сто відсотків котон. Наборчик я взяла за сімдесят дев'ять гривень. Хотіла щось таке світленьке, зараз обріжу, щоб відразу складати. Такі класні шкарпетосики. Бежеві з синім і бежеві з салатовим. Класні. Подобаються мені. Також я взяла собі такий наборчик, це бралет і трусики хіпстери. Бралет коштував двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Таке мереживо, дуже гарне. Ззаді така спиночка, теж дуже красива. Так, бралет і трусики такі хіпстери. Така ж сама тканина, як і в бралета. Трусики коштували сто дев'ятнадцять гривень. І взяла такі домашні такі наборчики. Такий наборчик за сто дев'ятнадцять гривень, троє трусиків рожеві, білі і світло-рожеві. А це навіть малинові такі. А, так, Sex Education, Netflix, це якийсь серіал, я так зрозуміла. Зараз дуже багато різних принтованих елементів в, в одязі саме з цим серіалом. Також хіпстери. Коштував наборчик з двох трусиків блакитні і рожеві двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Такі прикольненькі. Покажу вам, як ще складаю. Дивіться, я вже познімала етикетки, тут такі класні трояндочки. Покажу, як я складаю трусики. Хоп.
Вдвоє, потім так, потім так. І в такий кармашик я закладаю низ. Виходять такі конвертики. Ще раз показую. Раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. І покажу, як я шкарпетоси складаю. Один, другий. Також створюємо такий конвертик, підкручуємо і вставляємо.